Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Вас вітає сама Марічка. Так, друзі, зробимо з вами розпаковочку. Покажу, що ж я купила для своїх кур. І відразу, напевно, дам відповідь на коментар. Зараз я поверну камеру і будемо з вами працювати. Так, сьогодні в нас є субота. Яке січня, не пам'ятаю. Четверте, по-моєму, січня. Так, ось привезли мені сьогодні п'ять мішків зерна. Тут в нас є два мішка овса, два мішка ячменя і два, один мішок пшениці. Один мішок пшениці я розділю частково для курей і частково для козички. Але в основному мої кури їдять овес і ячмінь. І за ось цих п'ять мішків я заплатила тисячу шістсот гривень. Так, я е, зерно купляю, і я тримаю козичку, красунечку, я тримаю кури на куплених харчах. Але я вам скажу, дівчата, я знаю, що я їм своє домашнє м'ясо. Ну, а тепер, напевно, відповім на коментар. Під моїм відео, там, де заголовок «Кури несуться без зупину», написали мені коментар, що це неправда, навіщо дурити людей, що кури будуть гарно нестись від овса і ячменю, що ячмінь не можна давати курям. І таким кормом, як ти годуєш, можна лише е, запустити свої кури так, що вони будуть такі голодні, що вони будуть е, такі сухі, що потім не зможна буде їх відгодувати. Це неправда, дівчата, хлопці, ну неправда. Ну я ж, ви ж бачите, що я е, купляю. Я купляю ось яке зерно. Один мішок пшениці, яке йде частково для козички, частково для е, курей. І два мішка ячменя, і два мішка овса. Це все переїдає птиця і козичка. Я зараз візьму, кожен мішок відкрию, відеречком спочатку в бочки попересипаю. І так, на одне велике відро овса в мене йде десь маленьке відро Так, на половину, пів половини, менша половина, вірніш, пшениці, більша половина ячменю. І так я розбавляю для козички. Такий в мене буде корм для неї. Ну, але ж з тої самої бочки потім будуть їсти кури. І про те, що кури на овсові і на ячменю схуднуть і, не поч... і перестануть нестись, і що вони не будуть круглорічно нестись, ну, я вам скажу, звичайно, що не будуть. Ні, будуть, але як би кожна з нас не годувала, вони все одно будуть робити перерив. Місяць, півмісяця, але перерив в них буде. І кожна господиня для себе виробляє свій раціон. І тому я вас дуже-дуже прошу, якщо хтось ділиться із друзями раціоном харчування, прийміть трішки до уваги, а налітати на ту людину не потрібно. В когось від таких кормів несуться, в когось від таких кормів несуться. Мої кури більше їдять ячмінь і овес. Так, інколи буває в раціоні десь там отака мішанка, хлібчик, е, злегка поцвівши, не, не, не сильно поцвівшись. Якщо хліб десь, кусочок хліба сильно-сильно поцвів, я його викидаю там, де в мене лежить гній складений. Туди прилітають, верніш, прибігають собаки і його з'їдають. І нічого не стається тим собакам, повірте. А кури, якщо їдять хліб, то той хліб злегка-злегка поцвілий. І в якійсь мірі я не рахую, що це є отрута. Ну, та й усе. А тепер я візьму ось ці всі мішки і потрібно десь їх поскладати так, щоб не точили миші. Так, це кальцій для козички. Не падати. Бачите? Де-не-де, де-не-де лише є ячмінь і пшеничка, а рештою майже один овес. Це бочечка для козички, але з цієї бочечки курям я даю на ніч. Так, а тут в нас є ячмінь, під низом самий ячмінь, а зверху ячмінь помішаний з пшеничкою. Зараз я ще краще розмішаю і буде супер. Так, пересипала і досипала трішки ячменю, як бачите, більшість ячмінь, пшеничка де-не-де. Це на ранок курям, а це козичці. І також на ранок курям і на вечір.
Ось такий корм їдять в мене кури і козичка. Так, а це кальцій красуні. А тепер я вам покажу, скільки в мене лишилося зерна. Бачите, пів мішка пшениці. Ось пшеничка. Бачите, це є пшениця. І тут літрів п'ять лише забрала. Це ячмінь. Ось, бачите, ячмінь. А це овес. А це є овес. Там в мене було півбочки, напевно, більші, а та меншенька була порожня. Ну і що? Це буде на наступний раз в бочечку всипати. І на наступний раз буде гарненько розмішати. І пшеничка ще лишиться до наступної покупки ячменю і овса, тому що я пшениці даю досить-досить мало. Ну і все, дівчата і хлопці. Тепер це також поприймаю. Усім до побачення. Усім до побачення, усім тихої, мирної, благословеної нічки, Божого захисту, міцного здоров'ячка. Пока-пока, друзі, пока. Дуже швидко темніє. Пока, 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 мої дорогенькі. Ну, а скільки вистачить зерна, оце, що я купила, то я вам скажу, друзі. Я думаю, що на зиму вистачить. Усім пока-пока-пока.